Фарбування сухоцвітів. Давайте сьогодні розглянемо з вами питання про фарбування сухоцвітів. Сухоцвіти фарбуються у нас лише виключно харчовими барвниками. Чому їх треба фарбувати виключно харчовими? Тому що це ваша безпека в першу чергу. Якщо ви будете фарбувати барвниками на основі різних хімічних сполук, формальдегідних смол, алкідних смол, різних іще там багато основ, ну, у фарбників є, то знайте, що можна отримати дуже велику шкоду своєму здоров'ю, бо ви фарбуєте як і в гарячій воді, і в холодній, і в кипяток ви там засовуєте ті рослинки, так? І що йде? Йде випаровування. Тому треба або мати вже якісь там средства захисту для дихальних шляхів, або взагалі не чіпати те, що не можна чіпати в таких случаях, і просто фарбувати тим, чим потрібно фарбувати. Так, є два види фарбування – внутрішнє і зовнішнє. Внутрішнє фарбування – це коли у нас рослинка зрізається і перед сухоцвітним етапом вона ставиться у розчин фарби на основі води, гліцерину або флористичний розчин. Таким чином рослинка напитується цією фарбою і вона профарбовується. Краще, гірше, може взагалі не профарбуватись, але такий варіант є і його використовують. Зовнішнє фарбування – це фарбування вже сухоцвіту. Воно ділиться теж на два етапи. Або повне занурення, це, наприклад, ну ось оце приклад повного занурення. Це коли сухоцвіт повністю занурюється у фарбу і він профарбовується. Або методом аерозолю. Тобто можна додати якогось відтінку, повного або неповного насищення фарбою. Це аерозолями будь-якими, які ви використовуєте, флористичні також можна використовувати. Так, які фарби використовуються? Є сухі барвники, їх мільйон. Обирайте будь-який барвник, який вам до вподоби, і фарбуйте. Єдине, що треба розуміти, в таких барвниках у вас є цукор. Таких цукру нема. Тому якщо будете фарбувати пухнастики, вони у вас всі злипнуться. Такими не можна фарбувати пухнастики, бо там на цукровій основі воно йде. Можна використовувати такий сухий барвник для тканини, теж можна. Ось такі сухі барвники, це харчові, теж можна. Можна використовувати ось такі на водній основі барвники, рідкі, теж чудово вони фарбують. Можна використовувати на водній основі пігменти.
Можна аптечні взяти такі флакончики аптечні, всі зрозуміли, що це. Це теж використовується і цим теж можна пофарбувати. Гліцеринова основа, але фарбується, тут є нюанси, не всі рослини і не кожен вид можна пофарбувати. Такі барвники рідкі, це наш барвник, до речі, він розроблений спеціально для фарбування стабілізованих рослин. Класна штука. Ну і сухоцвіти теж можна фарбувати. Так, що ще треба знати вам? Для того, щоб вам добитись класного кольору, одного пакетику буде мало. Готуйтесь до того, що це буде декілька пакетів, щоб отримати, ну, наприклад, ось такий результат. На одному пакетику ви не вийдете на ось такий колір. Далі, ще потрібне у нас связуюче звено, яке у нас буде закріпляти фарбу, це у нас оцет. Оцет іноді використовується сіль, іноді пральний порошок, особливо коли це стосується фарби для тканини. Там йде сіль і порошок. Так, що ще? Навіть в пігмент ми додаємо оцет, бо буде погано закріплятись на сухоцвіті. Фарбуються сухоцвіти, як я казала, вже і холодною, і гарячою водою, і іноді треба виварювати, щоб досягти максимально яскравого якогось відтінку. Питання є? Пишіть, будемо відповідати, будемо розглядати цю тему більш детально, конкретно, можливо, по фарбам будуть питання або по самим сухоцвітам. Тому пишіть в коментарі, буду відповідати вам.